Людей зі зброєю, нехай йде і виконає закон.
Поза законом. Так.
Треба було і пану
І я скажу таку таку річ, громадяни, ви думаєте, що ви на далекому дикому заході, дуже далеко від Крима. Не забувайте, що нас за, за Поліссям стоїть Білорусія. Мене мати білоруска, батько українець, обидва поліщуки. Одних за совєти звали білоруси, других українці. Але не думайте, що там є військова база Росії, і що туди рязанські десантники так само можуть звідти прийти до нас на Полісся.
І ще одна, і ще одна річ. Треба було запитати пана Яценюка, чому він не затримав тих злочинців, які вони дали спокійно втекти з країни.
О. Так.
А сьогодні вони закликають нас скласти зброю.
А ми ще пана Яценюка за це питаємо, чого він дозволив виїхати Януковичам, другим, чого вони в Верховній Раді, коли подали список двадцять п'ять осіб, які треба не дозволити виїхати з України, чого вони не проголосували за це?
Так.
Сьогодні пан Махницький, між іншим, якщо ви не знаєте, разом з Аваковим ставлять, ставлять питання про порушення кримінальних справ проти практично правого сектору на Рівненщині.
Так.
Я, я думаю, що ми їх ще запитаємо за це. І чию функцію, і чию роботу вони сьогодні виконують.
Тобто зброю ховати не будете, я правильно?
Ми не будемо здавати зброю до того часу, поки Україна не стане українською.
Я, я скажу таку річ, по, по зброї закінчу. У нас дуже багато зброї легальної. Коли нам, е, ми виступаємо за те, щоб на Україні був нормальний закон про зброю. Коли у мене особисто автомат зароблений і карабін, як багатьох, легальний, я можу вам показати посвідчення.
Тобто у вас є офіційні документи на
Так, так,
У всіх є, у
зброю?
так.
всіх є. У всіх, хто ходить з автоматами, у нас є посвідчення по зброї. Я, як деякі журналісти зверталися до начальника міліції, він вам сказав, що маємо посвідчення дозвіл на зброю. Це раз. А за те, що я, ми ходимо без зброї, по нашому законодавству, з мене можуть взяти штраф п'ятдесят сім гривень. Хто хоче прийти до мене за штрафом, хай прийде в виборчу квитанцію, я їм дам п'ятдесят сім гривень.
А пан Мох...
Згідно чинного кримінального процесуального кодексу.
Скажіть, а да- а дата там коли, дата видачі цих посвідчень коли?
А, а так само там відпише про другу зброю. Дуже багато зброї на, в нашій державі, десь там декілька мільйонів зареєстрованої зброї і два рази більше незареєстрованої зброї. І вона на, на руках. Та хай звернуться правоохоронні органи, ті мільйони зброї, як і коли вона попадала на руки. Ті тисячі стволів, що попали в руки бійців самооборони і правого сектора, ми нікому не віддамо. Коли нас в нашій державі настане мир і спокій, то ця зброя, добута в боях, повинна бути легалізована, зареєстрована, і самооборона, і правий сектор повинні отримати посвідчення на цю зброю.
Пам'ятаєте, пам'ятаєте, коли була така ситуація, коли ми виводили, коли ми виводили підрозділи, коли ми виводили наші підрозділи з, з обласної державної адміністрації, було прийнято рішення і ми вивели наші підрозділи.
А як визначається цей час, коли цей час настане?
Пам'ятаєте? Якщо час прийде, час наступить тоді, коли буде звільнена Україна від тої нечисті, яка сьогодні, яка працювала, яка панувала над Україною двадцять три роки.
Можна одну репліку, коротку. Знову повернемося до наших баранів, як то кажуть. Ви запросили журналістів.
І, і, баранів і овець.
Так, ви запросили журналістів туди, в прокуратуру, і вони відзняли.
Ви запросили їх не для того, щоб вони не поширювали цього, а для того, щоб всі це побачили. Коли журналісти це поширюють, це означає певну реакцію. Реакція була, ми вчора були в ефірі з вами, ви бачили, як позитивна, так і негативна.
Ви трошки е,
Журналісти не можуть схвалювати насильницькі дії, тому виникла ця заява. Якщо говорити про решту, я там підписалась. Я, чесно кажучи, чесно, прошу вибачення за ці всі дії, які там стосовно бурштину, стосовно, мабуть, ми були неправі. Але стосовно оцього відео, куди ви запросили журналістів, це була помилка, і це варто було.
по-перше, ви, ви трошки не, не, не праві, у вас неправильна інформація. Журналістів запросив начальник У В Д до себе е, в кабінет е, для того, щоб е, дати інформацію по тому, що його працівники, і запросив мене, і запросив журналістів. Деякі були, я не бачив Курсика, тут не бачив, не спів зайти в кабінет. Я то, деякі журналісти прийшли в кабінет, і він хотів дати інтерв'ю про те, що працівники мілі- міліції не можуть добитися від працівника прокуратури законних дій. Це начальник У В Д запрошував, де Курсик? Його нема. Я там ще був в кабінеті, журналісти заходили. І потім, е, коли я зайшов, я сказав, е, сказав, ми поїдемо і на місці розберемося. І приїхали туди, деякі журналісти приїхали, це були приїхали журналісти по просьбі працівників міліції, тому що міліція звернулася до, до, до преси, і тому що прокуратура саботує те, що вона повинна робити. І торгоні
Ну, це ми вже розуміємо. Це ми...
І на завершення я хочу сказати таку річ. Зараз. Е, ми не йдемо у владу. І це чітка заява правого сектору. Але якщо пан Махницький, який є націоналістом із «Свободи», сьогодні поруш...
на словах.
що сьогодні хоче порушити проти націоналістів кримінальні справи, майте на увазі, ми скажемо, хто такий, що собою являє Махницький, який, які три місяці піснями і плясками розважали людей на Майдані, які боялися сказати відкрито, що потрібно сьогодні для того, щоб розробити ту ситуацію.
Де він взявся?
І коли ми зробили якісь речі, для того, щоб сьогодні очистити оцю Україну від нечисті, нас починають чомусь звинувачувати. Ми не йдемо у владу, але контролювати її будемо. Можете передати це своєму керівництву.
Я хочу звернутися до вас, поглянув на недалеку історію трьох місяців. Е, народ прийшов на Майдан і не хотів нічого мати з цими е, так званими політиками. Вони прийшли, посипали голову пеплом і сказали, ми каємося перед народом. Е, не, не спів народ опомниться, як вони бистренько організували вже свій штаб. Е, свій штаб. А Петрашук за пару секунд призначив кандидата в Києві, десь пропав. Е, тільки народ заявив незадоволення з їхніми діями і сказав, що буде робити організацію Майдан. Не спів народ опомниться, як вже ці політикани зробили громадську організацію Майдан. Коли народ вийшов на Грушевського, коли були прийняті закони, народ вийшов на Грушевського, всі вони кричали, це провокатори. А через пару днів вони почали е, кричати, що це вони зробили. Ще по одному телеканалу е, Яценюку задали питання, ви ще вчора ж казали, що вони провокатори, а сьогодні ви кажете, що це ви організували. Бе-бе-бе.